На Ужгородщині у Всесвітній день дитячого футболу та з нагоди Дня молоді влаштували обласний дитячий турнір. Головна мета – пошук талановитої футбольної молоді.
У турнірі беруть участь три віко-, команди трьох вікових категорій. Це дві тисячі десятого, дві тисячі одинадцятого, дві тисячі дванадцятого року народження. В кожній віковій категорії бере участь по вісім команд. Мета цього турніру – це пошук юних талантів на Закарпатті, щоб дати їм можливість перейти, ну, зробити відбір і перейти в школу вищої спортивної майстерності, де вони можуть себе реалізувати і удосконалити свою майстерність.
Захід у селищі Середнє організували благодійний фонд підтримки спортсменів та футболістів Академія футболу Карпатія та Закарпатська асоціація футболу за фінансової підтримки благодійного фонду Закарпатський центр підтримки спортсменів та футболістів. Тренери вважають важливими такі змагання і дякують за турнір Збройним силам України.
Цей футбол дає можливість дітям відвліктися від війни і, і розвиватися. А нам, тренерам, це, звісно, ми дякуємо З С У за те, що ми маємо можливість от, працювати і дарити от такі емоції нашим дітям.
Команди змагалися в двох групах. По два кращі колективи виходили до півфіналу, а його переможці – до фіналу. Серед учасників були й дівчата, їм подобається змагатися із хлопцями.
Ну, цікавіше, ніж з дівчатами, і тренування більш важчі. Вот.
А чим подобається тобі футбол? Чому ти береш участь навіть з хлопцями?
Командна гра, можна з кимось подружитися, ці комбінації, швидкість.
До фінішу шлях був непростим, а переможці знали складові успіху.
Команда була заряджена, був, була боротьба на кожному участку поля. В защиті всі надіжно грали і не давали бити противнику.
За учасниками уважно стежили скаути і лишилися задоволені побаченим.
Зараз у нас ми набираємо дванадцятий рік в академію і переважно дев'яносто дев'ять відсотків мають бути закарпатські хлопці. Це є вже дуже добре, що закарпатським даємо пріоритет. Будемо старатися, подивилися цей турнір і ці турніри. Зараз собі тут на карандаш вибрали, я вам скажу, що є непогані діти, з якими можна працювати.
Вінцем змагань стала церемонія нагородження. Її здійснили представники Закарпатської асоціації футболу та особливий гість Сергій Булеца, чемпіон молодіжного чемпіонату світу дві тисячі дев'ятнадцять, володар призу «Срібний м'яч», майстер спорту міжнародного класу. А тріумфаторами стали дві тисячі дванадцятий рік народження, перше місце ес де ю Шор Ужгород, друге Д Ю Ф Ш Зінедін Ужгородський район, третє Д Ю Ш Мукачево. дві тисячі одинадцятий рік народження, перше місце ес де ю Шор Ужгород, друге Севлюш Виноградів, третє Д Ю Ф Ш Зінедін Ужгородський район. дві тисячі десятий рік народження, перше місце теж ес де ю Шор Ужгород, друге Д Ю Ф Ш Зінедін Ужгородський район, третє Академія футболу Минай. Організатори планують турнір зробити постійним і проводити його двічі на рік – осінню та весною.